Ну це прям, ну так, як би сказати, оце вам. Я навіть не знаю. Я не хочу з ними прощатись, мені подобається. Ну що я можу зробити, як мені подобається? Нічого я не можу зробити, мені в них все подобається. Вітаємо всіх присутніх на каналі. Нарешті ми знову бачимось. Сьогодні говоримо тільки про приємності. По-перше, вітаю вас із приходом весни. Нехай вже скорше починає світити сонечко, співати пташки, оце все, будемо тішитись і, сподіваюсь, нам всім стане трошечки легше. А по-друге, можу вас порадувати тим, що сьогодні у нас на огляді Bang & Olufsen Beoplay H100. Оце я їх потестила, подивилась, послухала і сказати, що я була вражена, це нічого не сказати, тому я хочу поділитись цим і з вами. Беріть собі щось до перегляду і давайте починати. Але спочатку, для тих, хто не знає, давайте кілька слів про сам бренд. Bang & Olufsen – це данська компанія, яка займається розробкою і виробництвом фешенебельної аудіо і відеотехніки класу high-end. Компанія була заснована в 1925 році, ну ви просто тільки уявіть, який у них буде корпоратив в цьому році. <laughs> Без перебільшень можна сказати, що вони є іконою дизайну, тому що всі ці роки їх успішно копіюють інші бренди. Естетика, практичність, якість звуку – це те, що вже давно є візитівкою цієї компанії. Відповідно, і прихильників у них багато, і я їх розумію. Але сьогодні мова піде про Bang & Olufsen Beoplay H100. І хоч вони нещодавно з'явились на ринку, вони вже встигли наробити шуму у внутрішніх колах. Тож давайте подивимось, а що ж там таке? А? За традицією розпочинаємо з комплектації і дизайну, і перші враження розпочинаються вже тут. Ну яке тут пакування? Таке враження, ніби купуєш собі дорогий годинник або що, все стримано, лаконічно і зі смаком. На жаль, користуватись кабелями без пошкодження пакування у мене би не вийшло, тому я зняла для вас, як це виглядало за замовчуванням. В комплекті йде два фірмових кабелі USB Type-C з виходом на 3.5 і Type-C з виходом на Type-C. До того ж, вони оснащені алюмінієвими деталями і тканинним оплетенням, що відповідають кольору навушників. Диявол ховається в дрібницях, якщо мова йде про стиль. Звісно, тут є чохол. Він виконаний із шкіри, надійний і зносостійкий, на застібці блискавці, всередині оформлений з тканини і має внутрішній відсік для деталей. М'який, зручний, легкий, стильний, я б його просто як сумку носила, аби був довший пасок. Ще цікава деталь, на яку я звернула увагу в описі, що коли Beoplay H100 перебуває поза чохлом і не використовується, він переходить у режим низького енергоспоживання, продовжуючи час очікування до 90 днів. А під час зберігання в чохлі навушники повністю вимикаються, забезпечуючи понад рік роботи в режимі очікування. Я не дуже зрозуміла, як працює ця спорідненість навушників з чохлом, але Мені явно подобається. Компанія каже, що це завдяки матеріалу, з якого зроблений чохол, але всі таємниці розкривати відмовляється. Тому залишимо це інтригою і перейдемо до найцікавішого. Звісно, самих навушників. Перш ніж я почну говорити про дизайн, одразу скажу, що під час розроблення Beoplay H100 важливими були принципи довговічності та ремонтопридатності навушників. І це видно, тут зйомні не тільки амбушури, але і внутрішня частина наголів'я. По суті, це найбільш схильні до зносу елементи, тому можливість їх замінити ще й самостійно – це круто. Взагалі, опція заміни комплектуючих доступна для багатьох товарів цього бренду. На їх офіційному сайті можна придбати і різні амбушури, і зарядні кейси для навушників, якщо ви раптом загубили свій, і батареї для тих же навушників, але зміна наголів'я – це вперше. Окрім цього, в навушниках зроблений легший доступ для заміни компонентів, на кшталт батарей, драйверів, скляних поверхонь тощо. Але за це самі краще не беріться, нехай то все роблять спеціально навчені люди сервісних центрів. Сам дизайн розкішний. На зовнішній стороні чашок тут розташований сенсорний інтерфейс із загартованого скла. На дотик він гладенький, але при цьому зроблений таким чином, щоб бути стійким до подряпин. Амбушури м'які, виконані із шкіри, теж дуже приємні на дотик. Рама алюмінієва, надійна, наголів'я зовні шкіряне, а з внутрішньої сторони воно має оздоблення із трикотажного текстилю. В якості наповнювача виступає багатошаровий піноматеріал. До того ж, зверніть увагу, тут ергономічний дизайн для більшого комфорту і зручної посадки. Навушники представлені в трьох кольорах – глибокий чорний, пісочний годинник і абрикосовий захід сонця. Які назви! Посадка дійсно комфортна. Я проходила в них цілий день і мені було абсолютно ок. Нічого не тисне, сидять надійно, на голові відчуваються легкими, і це не дивно насправді, тому що їх вага 375 грам, тобто вони були створені для щоденного постійного користування. Ну, власне, так і виходить. Ну що, подивились? Давайте вмикати. І заодно розповім вам про керування. Воно здійснюється за допомогою кнопок, скляної сенсорної панелі і кіл, які розташовані на чашках навушників. Кнопки універсальні, вам більше не потрібно згадувати, на якому саме навушнику розташована потрібна вам кнопка, бо їх тут всього дві, вони симетричні, і один раз натиснувши будь-яку, ви можете керувати режимом ANC, перемикати з прозорого на шумозаглушення. Якщо натиснути і утримувати будь-яку кнопку, то відбудеться активація Bluetooth, а якщо затиснути обидві, навушники скинуться до заводських налаштувань. З сенсором взагалі суперлегко. Один легкий доторк відповідає за паузу плей або прийняття дзвінку. А якщо провести пальцем по сенсору, то таким чином ви можете переключити трек або завершити телефонну розмову.
Колом на правій чашці ви можете регулювати гучність відтворення, а колом на лівій – рівень інтенсивності шумозаглушення. Більш того, тут є опція Quick Listen – швиденько послухати світ. Якщо повністю накрити долонею сенсор, то музика буде поставлена на паузу, а навушники перейдуть в прозорий режим. І наступним накриттям рукою цей режим скасовується. Дуже зручно, я затестила. Слухала собі музику, і мені здалося, що ППО працює, і я вирішила перевірити. Дійсно. <laughs> Ну і як у більшості преміальних навушників, тут є датчики наближення до вуха. Коли ви знімаєте навушники, музика автоматично ставиться на паузу, а коли надягаєте, продовжує грати з того самого місця. Чисто власне враження, я дуже люблю, коли керування просте, інтуїтивне і зручне. З цим в H100 настільки немає проблем і настільки підкупає ця простота, що десь на моменті розбору керування я почала задумуватись про те, а чи не додати мені ці навушники в свій вішліст. А я така балована. Ну а тепер переходимо до звуку. В цій частині вам доведеться просто повірити на слово. Звук тут чудовий. У мене цей звук називається «Нічого зайвого». Все звучить збалансовано, приємно і тепло. Я була здивована тим, що вони мають вельми широку уявну сцену, легко відслідковується місце розташування інструментів по панорамі і присутня чудова деталізація. Проблем із розрізненням гітар, якихось синтів чи акустики у мене взагалі не було. Тобто я навпаки насолоджувалась розбором партій, нюансів, деталей, акцентів і так далі. Баси тут не можна назвати прям суперпотужними, але в даному випадку це було б зайвим, тому що вони тут якраз в тій кількості, яка дозволяє дати пружну і чітку основу для композиції і в той же час не напружувати слух. Високі, гарно окреслені, відчуваються приємно, тобто вони не дратуючі, а саме оптимально налаштовані в частотному діапазоні для того, щоб було і приємно слухати музику, і в той же час зберігалась чіткість відтворення акцентів. Немає завищеної високої середини, як це часто буває в навушниках, тобто звук рівний, без якихось перекосів, і завдяки цьому досягається баланс. Тобто, резюмуючи, цей звук створений для того, щоб людина без пошуків додаткових пресетів чи налаштувань еквалайзера вже сходу насолоджувалась звучанням. Вдяг і пішов. Це добре перегукається із практичністю керування навушників. Незважаючи на роботу техноблогера, я дуже поважаю і люблю казуальність, тому такий концепт я схвалюю. Якщо говорити про те, як вони влаштовані і завдяки чому відбувається вся ця музична магія, то треба сказати, що в цих навушниках встановлений електродинамічний титановий драйвер із неодимовими магнітами діаметром 40 мм.
Окрім цього, тут є можливість слухати музику в Hi-Res форматі, а також доступна опція Dolby Atmos, за допомогою якої можна налаштувати просторовий звук і відстеження голови. Окрім цього, H100 відрізняються ще тим, що мають нову технологію, яка називається EarSense. Її задум полягає в тому, що вона підлаштовує звук під індивідуальні особливості посадки навушників кожної людини, завдяки чому забезпечується найякісніше відтворення. До речі, про це я не просто так на початку відео сказала, що ці навушники розраховані на довговічне використання. Програмне забезпечення тут розроблене таким чином, щоб в майбутньому із розвитком технологій всі вони були для вас доступні просто завдяки оновленню прошивки. До речі, про те, де це можна зробити. В додатку. Так, що тут можна? Побачити рівень заряду навушників, керувати режимами ANC і прозорості, налаштувати режими просторового звуку, віртуалізації, Dolby Atmos і функцію відстежування голови, обрати пресет звучання або створити свій, персоналізувати під себе керування, як вам зручно, включити собі голосового помічника, якщо потрібно, налаштувати режим автоматичного вимкнення навушників. Це зручно, насправді, і дуже економить батарею. Ну, просто з досвіду користування. Я коли слухаю навушники, вдягаю, то вони включаються. А коли я їх знімаю, вони виключаються. Просто виключаються зовсім. І більше не треба ніяких додаткових рухів. Потім тут доступне оновлення прошивки і інші налаштування, як то звуку, дзвінка, ви можете дати ім'я навушникам тощо. А тепер давайте поговоримо про мікрофони. Зараз буду просто перераховувати. В цих навушниках присутні 4 цифрових MEMS-мікрофони для голосу, 4 MEMS-мікрофони для подачі звуку вперед і 2 аналогових мікрофони зворотнього зв'язку для функцій ANC і прозорості. Сумарно 10 мікрофонів. Одні навушники – 10 мікрофонів. Давайте послухаємо, як буде звучати ваш голос, коли ви будете записувати своєму коханому чи коханій кружечок, що купити в магазині, наприклад.
Коротше, що взяти? Наповнювач для кота, яйця, хліб. Візьми мені чіпсики. У мене був сьогодні важкий день, сьогодні читміл. О. І ще візьми, будь ласка, отой пиріжок з варенням, що ми брали, і цей, ой, і Кока-Колу. Дякую.
Ну, як ви чуєте, якість мікрофонів тут хороша, абсолютно все розбірливо, так як треба. Режими прозорості і ANC. Це важко пояснити на словах, це треба чути. Якщо коротко і ємно, то доволі <laughs> потужні тут ці режими. Ну, наприклад, коли я писала цей сценарій, то в режимі ANC я не чула клацання по клавіатурі на ноутбуці, а в прозорому режимі я дивилась собі YouTube з ноутбука, а в той час як навушники були підключені до телефону. І було супер класно все чутно. А, і ще згадала, у мене за вікном досить гучно зазвичай їздить потяг, і я його чую. То на цей раз за ANC я його просто не чула. Він зник. Нарешті тиша була. Тобто це просто треба спробувати, і тоді ви зможете скласти свою власну оцінку. Але я особисто була задоволена. А акумулятор. По-перше, тут є швидка зарядка. За 5 хвилин заряджання отримуємо 5 годин відтворення музики. Ну, а якщо зарядити їх повністю, то час роботи з увімкненим ANC складе 32 години. Ну і звісно ж, ціна на Bang & Olufsen Beoplay H100 виводжу вам на екран. Так, це не бюджетні навушники, їх важко такими назвати за майже 2000 доларів, але я зараз розкажу вам, до чого я прийшла. Висновки. Насправді, найочевидніше, що тут кидається в очі для більшості людей, це їх ціна. Якщо б ми жили в Данії, можливо, я б так не сказала, звісно. Але зазвичай цей бренд купують люди, для яких вона переважно ок. Так, ціна не маленька навіть для них, але тут треба розглядати комплекс факторів. Коли ми купуємо техніку, ми майже завжди розраховуємо на те, що вона нам служитиме роками, і якщо вона якісна, то так і відбувається. Краще взяти щось хороше на багато років, ніж придбати щось компромісне, і воно швидко стане неактуальним або просто візуально зношеним. Тому я вважаю, що це той випадок, коли ми буквально платимо за якість і за час. Бо тут якісне все – від фантастичного звучання і легкого керування до самого дизайну, який можна змінювати, доукомплектовувати тощо. Все заточене під те, щоб ви тішились цьому придбанню довго і воно вам весь цей час без перебоїв служило, а не потребувало якихось додаткових вливань. Як інвестиція в стабільно круті навушники, це прям потужно. Чесно кажучи, я сама захотіла, тільки знайду собі третю, четверту роботу. <laughs> Я одразу. Так що можу сказати, коли я їх віддам назад, я буду сумувати і сподіватися, що одного дня ми все ж з ними побачимось. А от ви якраз можете побачитися з ними досить легко, якщо завітаєте в один із наших салонів, якщо ви проживаєте в Києві, Дніпрі чи Одесі. Такий у нас вийшов огляд. Якщо вам сподобалось, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал і залишайте коментар, а що ви думаєте з приводу цих навушників? Ну і звісно ж, куди ми без розіграшу, який проводиться щотижня на нашому каналі. Минулого разу ми розігрували набір для догляду за вініловими платівками, тож давайте дізнаємось, хто став переможцем? А переможцем стала людина, яка залишила цей коментар.
Вітаємо вас із перемогою! Очікуйте, будь ласка, ми зв'яжемося з вами в коментарях, щоб уточнити деталі отримання вашого подарунку. А ми продовжуємо робити розіграші, і на цей раз у нас приз буде просто фантастичний. На цей раз ми розіграємо нові бездротові японські навушники Final Audio ZE3000. Ця модель теж не так давно з'явилась на ринку, і вона дійсно вийшла вдало. Для участі в розіграші просто залиште будь-який коментар під цим відео від 7 слів і все. Результати розіграшу оголосимо в наступному випуску, тож дочекайтесь. А на цьому все. Дякуємо вам за те, що були разом з нами цей час. Сподіваємося, що вам сподобався цей огляд. З вами була Настя Грушечка, це компанія Soundmag. До нових зустрічей і побачимось!